У Сумах нагородили юних спортсменів, які брали участь у Combat Games – перших європейських змаганнях з різних видів єдиноборств. Сумщину на змаганнях представляли 22 спортсмени, 17 з них повернулись з медалями. Юрій Меєрович, тренер з дзюдо з Охтирки. Охтирчани на Combat Games здобули три медалі – одну золоту у дзюдо і дві срібні у самбо. Говорить, потенціал у невеликого міста ще є.
У нас дуже багато наших учнів ще зараз за кордоном, які продовжують там навчання. Надіємося, що скоро це, не буду три крапки, закінчиться, і наші учні, наші спортсмени, наші люди повернуться, і ми будемо відбудовувати і зробимо ще краще, чим є зараз.
Золоту медаль у тхеквондо ВТФ здобула на Combat Games Аліса Павленко з Сум. Говорить, змагання для неї особисто були важливими.
Ми досить довгий період часу тренувалися та готувалися для них, тому була за себе гордість та гордість за тренера, який нас підготував.
Приїхала з Охтирки підтримати сина мама Івана Другова, переможця Combat Games у дзюдо. Про свої відчуття від перемоги сина на змаганнях пані Наталя говорить.
Сльози. Перші були сльози радісті. Да.
А потім?
Гордості, саме перше гордості.
У середу, 5 липня, спортсменам-призерам Combat Games вручили подяки від Міністерства освіти та науки України та подарунки від Сумської обласної військової адміністрації. Відзнаки отримали і тренери дзюдоїстів, і самбістів, тхеквондистів, і борців греко-римського стилю, які представляли Україну та Сумщину у сербському Белграді. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.